Ну і перед інформацією, друзі, наголошую, хто не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, ставимо палець вгору. З мене інформація, з вас підтримка. Ну що, по пробігах давайте ми сьогодні розберемося. Давайте ми по-простому на пальцях, тому що в мене є багато запитань стосовно пробігів. Чуть не кожен мене запитує про пробіг. Романе, а що ж з пробігом? Пробіг, друзі, давайте на пальцях розберемо, як воно працює, як воно все є. Уявляємо собі, що перед нами ось стоїть автомобіль. До речі, яскравий приклад. Автомобіль вже прожив досить багато життя. Бачу, він 2009 року. Під час користування автомобілем в автомобілі міняється дуже багато різного. Та? Стається ДТП, міняється щось візуально, стається щось, якась поломка, підшипники, розуміємо, та ГРМ, тут мови немає. І, звичайно, є блоки, електричні блоки, які, давайте ми будемо йти по інформації, а я буду розповідати. І є електричні блоки, які також ламаються. І, наприклад, блок двигуна, він фіксує оцей же лічильник пробігу. Та? Є два варіанти. Його можна стерти, цей блок в блоці двигуна, оцей пробіг, або банально, щоб просто на пальцях пояснити, уявіть собі картину, що цей блок виходить з ладу, його замінюють новим. А у вас пробіг на той момент був там 150 тисяч. У вас лічильник відразу стає в ноль. Звичайно, є автомобілі, особливо німці, французи, до речі, також, які мають декілька блоків, на відміну, наприклад, від тих самих японців. Японців там ситуація складніша. Але все ж таки, виходить, є питання одного блоку, один блок поміняли. А що з іншими блоками? Друзі, все те саме. Їх можна банально поміняти, їх можна банально просто скрутити, і питання пробігу міняється. Тому, якщо ви, от поділюся з вами, до речі, також відразу інформацією, яка була в нас. У нас був випадок, коли ми так трішки зараз ніби в сторону, але це буде по факту нашої розмови пробігу. У нас був на перебірці, пригадую, Peugeot Partner. Автомобіль був якогось там 2000, якщо я не помиляюсь, 18 року, і в нас також по пробігу були питання. Власник не погоджувався, що ми кажемо, що от пробіг виглядає більше, тим більше ми в блоці знайшли. А він каже, не може бути, в мене є всі документи, я автомобіль привіз. Ну, одним словом, він каже, я йду в суд на вас. Я кажу, йдіть в суд. Кажу, без питань, я фіксую те, що я бачу. Кажу, а слухайте, а що ми підемо в суд? Давайте ви зробіть простіше, їдемо на Peugeot, а ви їдьте самі, хочете, в принципі, це ваш автомобіль навіть швидше. І нехай вони вам дадуть заключення, напишіть письмову заяву, прошу надати пробіг даного транспортного засобу, він код такий-то, згідно щитка приладів. Він каже, я так зроблю, все тоді добре, все я так і зроблю. Ну, бачу, настроєний негативно, звичайно, що негативно.
І що ви думаєте? Він поїхав туди, а вони йому кажуть: слухайте, ви можете писати заяву, ми просто дамо відмову. Тобто нема потреби писати, ми пробігів не підтверджуємо. Автомобіль не на гарантії, тобто він же є не наш, ви ним користуєтеся, відбувається заміна блоків. Розумієте, та? Тобто знову ж те саме, з чого ми починали наше відео, заміна блоків, та? Або просто стирання цього пробігу. Справа в тому, що, друзі, виробник, він не передбачав, що потрібно ставити якийсь там замок, ну, для того, щоб хтось там не зайшов і щось там не стер. Пробіг — це є лічильник, який мотає, та? Тобто це все біжить, колеса крутяться, і цей лічильник це все показує. Звичайно, є ще мотогодини, це вже інше питання, але суть залишається в тому, щоб розбиратися з пробігом, це серйозно треба з тим сидіти. І щоб ствердити пробіг, офіційне СТО не береться за такі речі, вони обов'язково однозначно, друзі, просто однозначно дадуть вам відмову. Пробіг встановити, якщо навіть ви принципово напишете, друзі, якщо ви навіть принципово напишете заяву, от ви скажете, ні, я буду писати, от це ваш виробник, я приїхав до вас як до офіціалів, вони просто вам офіційно дадуть відмову. От і все. Чому вони це роблять, я думаю, на сьогоднішній день вже ми всі розуміємо чому. Тому що вони прекрасно розуміють, що автомобіль, коли має пробіг плюс-плюс-плюс сотні тисяч пробігу, реально можна все поміняти. Я вам більше скажу, друзі, я копнув глибше. Я почав копати, кажу, а давайте будемо розбиратися. І це, до речі, я спілкувався і з одним сервісом, і на Bosch сервісі 112 Україна спілкувався з Маркіяном, з генеральним директором. Кажу, Маркіян, давайте ваша думка. Як можна взагалі його підтвердити? Ну от уявляємо собі картину, та? Приїжджає автомобіль. Автомобілю там 200 там, тисяч пробігу, як зараз часто заявляють. Та? Кажу, як бути? От є автомобіль, і в принципі людина каже, ну дайте мені підтвердження пробігу. Він каже, ну, Роман, ви самі знаєте за блоки. Я кажу, та, за блоки всі, всі знають, тут нічого не зробиш. Блок можна замінити, блок можна перепрошити. Методів прошивок, до речі, там також є декілька, але факт залишається в тому, що та. Я кажу, і? А він каже, Роман, ну в принципі, ви моторист, самі розумієте, можна розібрати двигун, тобто зняти головку двигуна, поміряти виробітку, і то плюс-мінус 50 тисяч буде гуляти, тому що виробітка може бути більшою і меншою, все залежить від експлуатації транспортного засобу, наскільки власник міняв масло. До речі, якщо за кордоном вони взагалі там міняють раз в 30 тисяч, це їхня норма. Ну, це трохи смішно виглядає насправді. У нас кожних 10 тисяч, та в них кожен 30 тисяч міняють масло. Це також є такі речі. І він каже, все залежить від тих факторів. Якщо ті фактори знати на 100%, що ми їх не знаємо, бо ми і так нічого, ну, вже будемо казати, що ми про автомобіль нічого не знаємо, нам треба щось знати, то виробітка блока двигуна Може нам підказати плюс-мінус 50 тисяч. Ну тепер, друзі, питання. Приїжджає автомобіль 200 тисяч. Ми дивимося і кажемо, та, плюс-мінус 50 тисяч, ну це ж ненормально, розібравши двигун. Так давайте підведемо лінію. А як бути? Як же ж бути? Пробігом є проблема. Це пробігом є проблема, якщо стоїть питання, друзі, якщо стоїть питання конкретики. Конкретики, дай мені цифру пробігу, друзі, ще так до вас. <laughs> Дай мені цифру пробігу. От коли стоїть питання конкретики, тоді є багато, багато моменту, що не зрозуміло, як цю конкретику, де її взяти. Та? Можна відкривати всі блоки, їх там гарненько всі підрівняли, і в них там все добре. І що сказати? Я бачу в блоках все добре, я підтверджую. А офіційний СТО не підтверджує, я дуже крутий чоловік. Якщо вам такий експерт говорить, друзі, задумайтесь, ну, експерт та людина, яка буде вам оглядати, задумайтесь, чи він дійсно експерт. Стосовно пробігу, це все серйозно. Тому, як же ж бути? А все дуже просто. І простіше вже просто немає куди. Автомобіль потрібно перевіряти фактичний стан. Якщо у нього буде, давайте так, грубо, півмільйона пробігу, і поставити автомобіль поруч тих же самих 200 тисяч, давайте так, по оригіналу, 200 тисяч пробігу, там між ними буде дуже велика різниця, сумасшедша велика. Тому фактичний стан такі речі підказує. Але тут є ще один момент, це так вже на завершення нашої теми. Уявляємо собі картину. Два автомобілі, в одного 200 тисяч дійсно пробігу, ну, правильного пробігу, точного, та? І ще один поруч автомобіль, в якому пробігу там 300 тисяч. На 200 тисяч автомобіль був в ДТП, його четвертували. Вчасно масло не забули поміняти, їздило декілька двигунів десь там на фірмі, та? То цей автомобіль в 200 тисяч може бути реально фактичний стан, друзі, гірший, ніж цей, що 300 тисяч. Розумієте, в чому вся річ? Тому що 300 тисяч людина доглядала, все, що потрібно, планово замінювали. Тобто автомобіль обслужений, класний, в ДТП він не був. Ну давайте вже так, знаєте, таку гарну історію намалюємо. Питання до вас, дорогі глядачі, напишіть мені в коментарях, який кращий автомобіль? Цифра 200 чи цифра 300, якщо при 200 автомобіль труп? Просто труп. От буде цікаво почути вашу думку. Я думаю, хтось напише: Романе, ідеально взяти новий автомобіль і не паритися. Ви знаєте, це дуже теж тонка тема, новий автомобіль. Бо є в людей іноді на руках 20 тисяч, він в 20 тисяч реально вже може розглядати якийсь такий легкобюджетний автомобіль. І він буде реально новий, або він бере беушний, але якийсь там, знаєте, великий гарний кросовер, потужніший, там, двохрічний, трьохрічний. Тут вже кожного індивідуально, друзі. Індивідуальність в тому, що кому що подобається. Іноді люди купляють, там, скажімо, автомобіль якийсь преміум сегменту п'ятирічний за 30 тисяч, а реально він новий автомобіль може поїхати. Я, до речі, був зараз в автосалоні, дивився Kia Sportage. Ну, друзі, ну 20 там, щось тисяч, 22 тисячі, ти береш новий автомобіль, новий кросовер.
А тепер увага. А я знаю людей, які Kia Sportage беруть 16 тисяч, мають на руках і шукають беушний, п'ятирічний. Питання, що робити, докинути? А як нема? А як тих 16 тисяч, це вже той бюджет, який вже максимальний. А іноді буває морально, друзі, ще таке є. Буває, що морально людина хоче дати 15 тисяч, 16 це вона вже натягується, та? І ця моральність в тому, що не готовий чоловік дати 22 тисячі. Хто хитріший, хто там трішечки в машинах, той знає, береш новий автомобіль, все, він виїжджає з салону мінус 30. Ну, може, 30 днів можна знайти, що хтось тебе там його перекупить, не за мінусом 30, але практично воно так працює. Так воно є. Тобто поїздив рік, за рік часу дивишся, а що ж сталося? Автомобіль суттєво подешевшав, тому і тут є своя правда. Тому завжди є багато плюсів, мінусів серед автомобілів, нові, бушні. З пробігом, друзі, бачите, ми плавно перейшли на це. З пробігом, я думаю, ми сьогодні підведемо цю грубу лінію, що пробіг встановити – це точний пробіг, я маю на увазі, точну цифру, яка там, знаєте, на щитку приладів, дайте мені підтвердження цієї цифри. Забудьте про таке, дайте собі, знаєте, кажу, видихніть і просто за цифрами не бігайте. Цифра – це не основне. Основне, друзі, це фактичний стан автомобіля, який стоїть перед вами. Просто його фактичний стан. До речі, на завершення ще я вам скажу, був в мене також такий досвід. В мене колись такий працював Олексій, до речі, зараз служить. І він колись також ще раніше працював на роботі, до того, як прийти до мене. Він працював на роботі, і він розповідав мені, як в них Шкода Фабія. Шкода Фабія, друзі, було щось дві штучки. Я колись цю історію вже розповідав. І вони там рік їздили на цих авто. Там було декілька водіїв, ніхто не дивився на пробіг. Тобто там вже пробіг, ліміт перейшли, коли потрібно було міняти масло. А в кінці року їм просто вже офіціали позвонили і сказали: слухайте, ми нагадуємо, щоб не зійти з гарантії, вам потрібно раз в рік як мінімум пройти ТО. Вони на лічильник, а там вже 40+. Ви зрозуміли? Нічого, автомобіль їздить 40+. Ну це космос, це взагалі, це вже, це просто не передати. Я навіть не знав, що може машина стільки їздити. Він каже, одна, правда, менше була, а друга була саме стільки. Звичайно, що ці автомобілі попідтягували і продавали з таким пробігом. Тепер питання до вас. 40+. 40 тисяч кілометрів ви йдете купляти автомобіль. Це багато чи це мало, якщо брати по лічильнику? Пишіть в коментарях, друзі, буде цікаво почути вашу думку. А я сьогодні, друзі, трішечки пройшовся, почерпав для вас інформацію. З мене, як я казав на початку відео, інформація, з вас лайк і активність. Тому пишіть в коментарях свої думки щодо нашої сьогоднішньої теми. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. До речі, покажу, це наш карбазар, ось так виглядає авторинок.